Доброї ночі, це «Підпільна імперія» проект, де кіно, серед іншого, привід поговорити з відомими людьми не лише про те, що хвилює їх, але й про те, що хвилює нас. Дізнатися, що дивляться ті, на кого дивимось ми, як власне кіно допомогло їм знайти себе, якщо допомогло. І з метою придбати права на екранізацію колись популярної дитячої книжки про Мері Поппінс, Уолт Дісней, у фільмі його грає Том Хенкс, запрошує до себе в Діснейленд її авторку, сварливу англійську пані австралійського походження міс Треверс. Виявляється, що вона зневажає американську анімацію, а тому не погоджується на екранізацію, аж доки мультиплікатор не з'ясовує суті. Адже «Мері Поппінс» – автобіографічна книжка про важке дитинство письменниці, яке вона провела разом із батьком-алкоголіком. Цю вразливу мелодраму про народження діснеївського шедевру, яка називається «Врятувати містера Бенкса», будемо дивитися у товаристві Дани Павличко, директорки видавництва інтелектуальної літератури «Основи». <clears throat> Аби зрозуміти, що таке «Основи», достатньо взяти до рук, ну, приміром, видану навесні книжку «Мистецтво українських шістдесятників». І все зрозуміло. Дана не просто менеджер, вона менеджер, так би мовити, ще й класичного інтелектуального походження, адже в жилах тече кров двох її дідусів, поета Дмитра Павличка і прозаїка Павла Загребельного, а також її мами, критика та літературознавця Соломії Павличко. Цікаво, яким буде погляд нашої гості на сварливу пані Треверс і на містера Уолта Діснея, який також мав непростий характер. Дана Павличко, підпільне прізвисько Дана, успішний керівник видавництва «Основи», яке продукує унікальні за змістом та оформленням книжки. Навчалася в Італії, Бельгії, Україні та Великобританії, бакалавр міжнародних відносин та економіки і магістр державного управління. Дана захоплюється мистецтвом, архітектурою, фотографією і містикою, полюбляє фільми жахів. Улюблені стрічки «Висока напруга» і «Англійський пацієнт», а також «Вантаж двісті». Обожнює режисерів Вуді Аллена і Олексія Балабанова. Добрий вечір ще раз. Дякую, що прийшли.
Це наша глядачка зала. Нам дуже приємно, що ви до нас завітали. Коли ще побачиш такого передового, з такими прогресивними поглядами видавця, і тим більше хочемо скористатися вашим світоглядом, аби подивитися на історію, ну, звичайну жанрову історію, голлівудську історію, якою є ця стрічка, і дізнатися щось нове, тому що тут зав'язана література, відомі постаті, вам це все знайомо, ви це, це добре знаєте, це, це, це є вашою, частиною вашого життя. Ось саме тому ми для вас обрали такий фільм. І перш ніж ми почнемо дивитися, хотів вас запитатися, чи ви щось про нього чули, і яка у вас ступінь готовності. Ну, тобто, як добре ви знаєте цей матеріал, про який зараз ви будете дивитися кіно.
Насправді я досить добре знаю цей матеріал, тому що це е, е, не лише адаптація, це фільм про літературу, про життя відомих літературних персонажей. І любителі книг дуже люблять такі штуки. І справді головна героїня, автор Мері Поппінс, була дуже ексцентричною, дуже колоритною. І це е, справді було так, що вона не хотіла погоджуватися на будь-яку адаптацію. І Волт Дісней її вмовляв роками е, про те, щоб вона погодилась віддати йому своє творіння Мері Поппінс. Всі думають і всі звикли бачити в Мері Поппінс якусь таку дитячу історію, але насправді це для неї був такий дуже глибокий, серйозний персонаж, сама Мері Поппінс. Тому е, подивитися кіно, е, подивитися на стосунки автора, на стосунки автора зі своїм створінням справді дуже класно.
У нас у всіх є таке уявлення, воно, можливо, не дуже правдиве, але хочеться так вірити, що коли ви в дитинстві читали якісь класичні книжки, ну, ми були цього позбавлені, ну, що нам могли батьки пояснити, але ви росли в такому оточенні, вам, напевно, один дідусь і інший казали, ти зверни на це увагу, це зовсім не про те, це от ти бачиш, тут автобіографія заложена або ще щось. Розкажіть, як вам направляли оцю оптику?
Е, все було, не, мені здається, більш навіть ексцентрично. У мене всі казали, що треба читати. Я хотіла їздити на велосипеді, мені казали, йди читай. Я хотіла гратися, мені казали, йди читай. Тобто весь час мені казали, йди читай, заставляли читати, і це було дуже важливо. Тому змалку я читала з трьох рочків, і я знайома з класикою, і я, звісно, вже з дитинства була знайомою з самою Мері Поппінс. Але коли я росла в сім'ї, коли два дуже відомі, справді глибокі такі глиби, твої дідусі-літератори, то я знаю, що таке рости в сім'ї, де є ці літератори. Вони дуже цікаві люди, вони дуже ексцентричні, вони інколи вибухають емоціями, тому автор Мері Поппінс, можливо, трошки мені нагадує ем, одного з моїх дідусів точно.
Тобто ви певною мірою були десь позбавлені таких звичай... звичайних дитячих штук, ну там, щоб з дідусем піти в зоопарк, ще кудись. Вам казали, що не заважай, дідусь працює, він пише.
Ні, з дідусем ми ходили на річку і ходили купатися, і досі з дідусем Павличком ми там ходимо купатись, ходимо в ліс, але завжди обговорюємо питання літератури, класики, перекладів.
Е...
І це е, справді дуже таке кайф, кайфове насолодження, коли можна весь час обговорювати інтелектуальні ідеї зі своїм дідусем.
А в кіно він вас водив?
Е, я нещодавно повела дідус, дідуся, я його повела дідуся і бабусю на абсолютно фантастичну адаптацію Анну Кареніну, яка вийшла декілька років тому.
Ви його. Джо Райта англійською.
Так, так. І ми втрьох були е, такі шоковані, вражені, нам дуже сподобалось кіно, тому що воно не просто прямолінійно прочитало цю історію, це був певний театр, це було певне бачення. І дідусь з бабусею давно не були на такому кіно, і вони отримали колосальне задоволення.
Мені кортить почути, що ви скажете зараз про, про, про цю історію, але треба потерпіти півтора години мені, глядачам. Всіх закликаю досидіти до кінця, додивитися цю історію, побачити, ну, принаймні, як грають прекрасно актори тут, і, і яким міг бути, чи був насправді Уолт Дісней, його тут грає Том Хенкс. А потім ми з Даною будемо говорити і про фільм, і про Мері Поппінс, і про е, багато чого цікавого із е, кіно і літератури, які дуже часто перетинаються і дуже часто викликають а, чи то конфлікти, а, чи то навпаки а, самі компліменти. А, приємного вам перегляду. Це «Підпільна імперія». Зараз будемо дивитися стрічку про порятунок містера Бенкса. Голлівуд, безумовно, вміє створювати фірмові вразливі мелодрами, проте ретушуючи історичну правду. А правда така: в реальності письменниця Памела Ліндон Треверс ненавиділа Уолта Діснея аж до самої смерті. Але кому ж потрібна така правда, якщо є такий красивий міф? Красивий міф чи не красивий міф? Що скажете?
Мені здається, що це фантастичний погляд у те, як відбувається, в принципі, адаптація, що є різні види мистецтва і е, літературний твір Мері Поппінс геніальний сам по собі, але таким чином був створений ще один якби, геніальний витвір мистецтва, і це адаптація Волта Діснея. І тепер ми тепер маємо кіно про те, як як воно створювалось і який є стосунок між ними. Хоча дуже часто автор ніколи не може пробачити адаптації, і він ніколи не залишиться задоволеним. Тобто майже завжди письменники нещасливі, коли їхні твори адаптують у кіно.
Є якась одна причина, чи кожного разу вона своя? Це щось особисте?
Мені здається, да. Я думаю, що, в принципі, це завжди така загальна причина, що ти не хочеш, аби інакше читали твій витвір мистецтва. Тобто це якась певна закінчена історія, і автор її бачить таким чином. А тут хтось втручається в твоє особисте життя, в твою дитину і намагається дати йому нове життя.
А от я дивився на вас, мені здалося, що вам фільм не сподобався. Не сподобався своєю формою чи, чи цією ідеєю, яка заложена всередині?
Фільм цікавий, але дещо інфантильний. Звичайно, Емма Томпсон, вона геніальна актриса, і її гра дуже глибока і драматична, і на неї справді величезне задоволення дивитись. Але я не зрозуміла такої справді трагедії. Тобто мені б хотілося б, аби ця історія була такою справді дитячою, з гумором і зрозумілою, можливо, дитячій аудиторії, або це була така глибока психологічна драма про те, як складно відпускати свій літературний твір у світ.
Ну, можливо, вони навмисно додавали такий фільтр іронії до всього, щоб ну, не, не, не перетворювати це в, в екранну, в екранну трагедію.
Можливо, так, але знову ж таки, це є прекрасна сфера фільмів про літературний світ і про те, як створюються адаптації. Є прекрасна кіноадаптація про Чарлі Кауфмана, який намагається адаптувати бестселер, і йому дуже складно, і це цілий стрес.
Як... Угу.
І це справді такий ексцентричний, дуже кумедний, але темний погляд на життя письменника. І знаючи, які письменники, літератори бувають, я просто обожнюю адаптацію за такий досить темний драматичний погляд на цей процес. А дане кіно е, трошечки мені не зрозуміло, бо я не можу зрозуміти, яка ж все-таки емоція. Бо е, автор мала дуже складне життя, справді в неї був батько-алкоголік, вона майже все життя була одиначкою, і е, тут можна було якось глибше і драматичніше подати життя дуже дивної і складної людини. І її стосунки з самим Волтом Діснеєм.
А як ви думаєте, для чого ретушують таким чином життя? Для, для чого така редакція? Це бажання людям подарувати більше позитивних емоцій? А, викреслити щось, що Ну, може, там додавати якусь суму емоціям.
Насправді ідея адаптувати о, цю історію о, жила досить довго. І о, потім про неї дізналась студія Діснею і вирішила втрутитися і о, зробити цей фільм о, саме силами студії Діснею. І мені здається, що о, так, так як вони не роблять серйозне драматичне кіно, мені здається, вони зробили щось більш зрозуміле для широкої аудиторії. І фільм справді дуже позитивний, дає такі позитивні емоції, але я би хотіла відчути якусь глибину. Але, можливо, діткам це буде гарно і цікаво подивитися і познайомитися з тим, як відбувається літературна адаптація.
А потім підрости і дізнатися, що все було дещо по-іншому.
А потім підрости і дізнатися, і подивитися адаптацію Чарлі Кауфмана.
А мені здається, що вам мала би ще подобатися стрічка, яка називається «Капоте». Це фактично біографія а, відомої книжки Трумана Капоте «Холоднокровне вбивство».
Це е, одна із моїх улюблених е, стрічок у, в цьому жанрі, в цій сфері. Справді, це е, дуже такий темний, глибокий, е, цікавий погляд у життя письменника. І також Капоте був дуже ексцентричною особою, і е, це величезне задоволення мати такий погляд е, у життя відомого літератора.
А от ще повертаючись до адаптації, я згадав одразу кілька конфліктів, які виникали у відомих письменників з відомими режисерами. Приміром, Тарковський посварився з Станіславом Лемом, коли екранізував «Соляріс». І мені вдалося навіть читати їхню переписку, ну, щоб зрозуміти суть цього конфлікту, тому що Тарковський, е, Лем вважав, що людині для того, щоб зрозуміти саму себе, потрібен космос, і тому головний герой відправлявся на космічну станцію. Тарковський йому навпаки казав, що людині для того, щоб зрозуміти саму себе, потрібна інша людина. І недаремно він туди інтегрує в контекст фільму картину «Повернення блудного сину». І вони не розмовляли тривалий час, і я навіть не пам'ятаю, чи вони помирилися до кінця життя. Такий самий конфлікт виник у Стівена Кінга і у Кубрика під час е- адаптації «Сяйва», тому що там теж дещо були змінені акценти.
Я якраз хотіла б також привести цей приклад. Стівен Кінг ненавидить адаптацію Кубріка. Він не любить майже усі адаптації своїх книжок, за виключенням декількох. Воно, мені здається, де дуже справді прямолінійно прочитується роман Кінга.
Кожен раз, коли у Кінга питаються про адаптацію, в першу чергу він каже: я ненавиджу Кубріка, і він досі не може йому пробачити. Хоча треба справді дуже заглиблюватися і у роман «Сяйво», і у фільм «Сяйво», щоб зрозуміти, чим ці фільми відрізняються. Але це і є мистецтво, коли приходить новий автор, режисер і по-новому дивиться на, на сюжет, на витвір мистецтва. Там дуже тонкі речі є у Кубріка від кольору машини, яка відрізняється в романі у Кубріка, від автокатастрофи, яка, наприклад, в романі на початку, у Кубріка в кінці. І там наче прочитуються такі дуже тонкі коментарі Кубріка, який каже Кінгу: це не твоя книжка, це не твій роман, і тепер я все роблю по-своєму. Але це дуже цікаво, і тільки такий геній, як Кубрік, може закласти у стрічку такі дуже тонкі запитання, коментарі, алюзії до, до і роману з Кінгу, і, в принципі, до дуже багатьох літературних творів.
От ви би зараз мали би начебто бути на боці письменника, відстоювати його інтереси, а ви так зараз е, такий омаж зробили Кубріку, що прям я здивований.
Я на боці мистецтва. Людина...
А це вас так вчили в дідусі?
Мене так вчить життя. В принципі, треба аргументовано показувати свою позицію, і якщо література може давати нове життя у кіно, у скульптурі, у живописі, то це прекрасно, бо це створює нові трактації, нові аналізи, і суспільство в такому випадку росте і багатшає, тому що ми повинні аналізувати інформацію, яку ми отримуємо, і створювати нове. І, між іншим, моя особиста мрія, щоби хтось е, нарешті зробив цікаву людську адаптацію «Майстера і Маргариту». І моя мрія, що це був саме Тім Бьортон, тому що весь час намагається дуже прямолінійно прочитати «Майстра і Маргариту», і якраз потрібен якийсь новий погляд, який дасть нове дихання цьому твору. Бо досі немає такої доречної, цікавої екранізації.
Я от дивлюся на вас і думаю, а чому ви самі не почали писати? Як так сталося? Ви начебто були приречені на, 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 на оцю дорогу, на таку долю, а займаєтеся ви видавництвом. Це, безумовно, дуже важливо в, в, в теперішніх умовах, тому що в нас конче мало хороших видавництв, які би так якісно робили, як, як, як робить ваше видавництво, і випускали би ті книжки. Але чому? Не хочеться? Немає в вас потреби для такого персонального висловлення, як, як література?
Я втішена, що такого, такої потреби немає, і я не літератор, я не перекладач, я не автор віршів.
І, напевно, слава Богу, бо тоді мене весь час би порівнювали з відомими дідусями. Але я дуже люблю сферу культури, і це величезне щастя працювати саме в такій сфері. Хоча я там управлінець, менеджер, але я можу працювати з талановитими ілюстраторами, редакторами, фотографами і створювати дуже цікаві інтелектуальні продукти.
Цікаво, а яке кіно в дитинстві ви з дідусями дивилися?
З дідусями ми дивилися дуже різне кіно, дивилися і інтелектуальне кіно, європейське. Дідусі, Павличко досі любить дивитись бойовики, і комедії, і <laughs> різне американське кіно. Я, в свою чергу, дуже люблю таке драматичне, серйозне кіно, як, наприклад, кіно Балабанова, Нолана, де такі темні розглядаються сили, темні сторони людського, людської свідомості.
Хочеться запитати про бойовики, які ваш дідусь любить. Ви справді там «Термінатор» з ним дивилися чи ще щось?
<laughs> Ну, звісно, і «Термінатора» ми дивились, тому що якраз коли я була маленькою, термінатор, «Термінатор» і вийшов. І це був шок, в принципі, для всіх, для нас, для нашого суспільства. І якраз, між іншим, «Термінатор» – це один із перших бойовиків, яких я побачила в своєму житті, і ми якраз побачили його разом.
Навесні я, мені в руки потрапила книжка, яку ви видали «Мистецтво українських шістдесятників», надзвичайна робота. Але в мене виникло запитання, відповідь на яке я дотепер не знайшов, може ви мені допоможете. Це, як на мене, один з найплідніших періодів у вітчизняному мистецтві. Хоча б не тільки в вітчизняному, тому що це взагалі була така епоха революції, культурних революцій, яка ставалася, ну, у Франції, ну, я маю на увазі, добре, Європа, Сполучені Штати, ес ер ес ер. Все народжувалася нова форма а, в мистецтві. І якщо у теперішній Росії, у Радянського Союзу є стрічки, які відображали про те, як жили митці в цей період, як з'являлася ця література, а, мистецтво, живопис, чому він таким був, як з'являлося таке кіно, навіть останній приклад, серіал «Оттепель», то ми цілком цього позбавлені. Тобто для того, щоб подивитися на українську, українську націю у шістдесяті радянські роки, а оце забарвлення національне, воно тоді вже було присутнім. У нас є можливість лише через е, в два способи. Або це біографія, спогади людей, які пройшли через це, або ваша прекрасна книжка. Як думаєте, чому в нас немає дотепер, ну я не знаю, творів, які би розкривали життя цих людей, як це було чудово показано у стрічці «Мені двадцять років» Марлена Хуциєва? А, Кіно, яке б розповідало про життя людей і ваших дідусів безпосередньо?
Це трагедія, але справді Україна не пам'ятає свою історію, і дуже велика частина двадцятого століття абсолютно незнана і забута Україною. Період шістдесятників, він нам відомий, напевно, лише зі школи, коли ми вчили літературу трошки, вірші, і то не всі. Весь пласт монументального живопису, скульптури, архітектури, кіно шістдесятників, і потім він просто загублений. Наше видання, справді, одне із перших, яке якимось чином конспектує роботу цих людей, які працювали не лише в Києві. Це були митці з Ужгороду, зі Львова, з Івано-Франківську, з Одеси, з Харкова, Східної України. І е, дуже жаль, що вони інколи вони досі живі, вони досі працюють. Це метри українські, це справді стовпи української, української культури, але про них ніхто не знає. Тому це була така перша спроба з нашого боку започаткувати якусь хвилю цікавості, і вона є регіональна, є в Києві. Я вже бачу, що люди цікавляться цією темою, видають інші книжки. Дай Бог, будуть знімати кіно про це, документальне кіно. І далі треба робити інші дослідження, що відбувалося у сімдесятих роках, у вісімдесятих роках, і вивчати кожну сферу культури окремо, тому що Україна взагалі не знає, наприклад, що було у кіно в ці роки.
Це правда. Ну, ми можемо <clears throat> слідкувати за життям української інтелігенції, ну, приміром, через фільм «Польоти уві сні і наяву» Романа Балаяна, коли був е, начебто брежнівський застой, але тим не менш життя якось продовжувалося, люди писали вірші, поеми. А, мені цікаво, а як ваш дідусь відреагував на цю книжку? Чи, чи він щось допомагав е, е, у створенні цієї книжки якимись спогадами, якимись порадами?
Дідусь весь час пише свої спогади і мемуари, вони колосально цікаві, і це честь долучитися до створення таких творів. І він, звісно, мав поради по літературі зі свого боку, і це для нього дуже такий складний, болючий період боротьби вічно із Радянським Союзом. Але, звісно, крім діяльності і мого дідуся, була діяльність дуже багатьох інших митців, які, знову ж таки, вони справді незнані, і це так зване, так званий нонконформізм, хоча в Україні самі українські митці не люблять, коли це називається нонконформізмом, і, в принципі, це називається мистецтво шістдесятників, але це недозволене мистецтво. Тобто, крім літератури, крім творчості, скажімо, того ж самого Павличка, були ще люди, які приховано створювали скульптури, робили якісь закодовані такі посилання, речі, щоб партія не побачила у архітектурі. І це надзвичайно цікавий пласт, і я сподіваюся, що це буде відзнято. І поки дехто з цих митців живий, треба їх знімати і з ними записувати інтерв'ю, тому що вони розказують колосальні речі.
А ви б мали когось з них знати, тому що ви росли в такому середовищі, де ці люди обов'язково мали з'являтися. Режисери, чи то скульптори, художники, письменники, поети. Хто вам так запам'ятався?
Мені навіть пощастило з деякими людьми познайомитися, коли йшла робота над цією книжкою. І знову ж таки, ці люди деякі ще живі, слава Богу, і вони ще можуть розповісти про ці історії. Мені дуже пощастило досі спілкуватися з моїм дідусем. Кожен день я його бачу. Дуже часто він мені весь час розказує про історію, про те, яким він жив, про те, що робиться зараз. Але поки ми готували цю книжку, там, з Лізою Герман, з Олею Балашовою, ми спілкувалися з митцями з Одеси, зі Львову, з Києву, які робили колосальні речі. Це архітектор, який, наприклад, зробив тарілку на Либідській, і е, митці, які працювали в Одесі, дуже відомі нонконформісти. Це е, донедавна вдова е, дуже відомого митця Ламаха. Е, і абсолютно унікальні речі збережені досі і були зроблені з ними в плані мистецтва, скульптури, графіки. Дуже, дуже цікавий пласт української культури.
А поділіться наостанок з нами ще планами, що ви збираєтеся видавати найближчим часом, і чи буде додатковий тираж книжки про шістдесятників, бо, наскільки я пам'ятаю, вона так досить, досить швидко розійшлася.
У нас мета е, принципова видати книжку англійською мовою, розповсюджувати її е, в міжнародному спектрі, бо ми хочемо, аби світ читав про український нонконформізм. Е, також хочемо далі працювати над виданням про семидесятників. І зараз дуже щасливі, що ми працюємо над книжкою про українську радянську мозаїку і процес декомунізації. Це такий трагічний момент в українському житті, тому що поки знищують так звану радянську символіку, знищують мозаїку по всій Україні, і скоро ми можемо втратити пласт абсолютно унікальних мистецьких речей, які вже не побачимо ні ми, ні наші діти, а багато хто навіть не знає, що ця мозаїка є. Тому зараз ми намагаємося відзняти, відфотографувати абсолютно все, що ще є, до чого ми маємо доступ навіть на окупованих територіях бойовиками Росією, щоб ми побачили, і світ побачив, що в нас є ця мозаїка і її руйнувати не варто.
Дякую вам. Ми так перейшли від Мері Поппінс до, до українського мистецтва, до, до мозаїки. Це справді трагічний е, епізод, тому що мало хто уявляв собі, що це справді пласт, пласт мистецтва. От така у нас е, незвична розмова вийшла. Дякую, що ви знайшли час для нас, для кіно, розповіли нам про те, що ми б ніколи не взнали, ну, тому що нам не пощастило народитися е, серед таких е, справді видатних людей.
Дякую.
І я абсолютно впевнений, що і ви невдовзі про вас будуть так казати. Дана Павличко, та сама, яка не дала померти видавництву в Україні і безпосередньо інтелектуальній літературі, яка так нам потрібна. Дякую вам ще раз. Ми дивилися стрічку «Порятунок містера Бенкса», але не це головне. Ми говорили про літературу, яка потрапляє у кіно і робить його краще. Говорили про кращу літературу, відповідно, краще кіно і про наше вітчизняне українське мистецтво. Дякую ще раз. Підпільна імперія з вами прощається рівно на тиждень. Наступної п'ятниці опівночі з'явимося знову і будемо дивитися цікаве кіно і говорити з цікавими людьми. Хай щастить.